Вітання всім! Я Настя Плющова, і це горизонтальний подкаст від Мартін-клубу. Говоримо простими словами про складні проблеми – домашнє та гендерно зумовлене насильство. Ми продовжуємо серію наших подкастів від Мартін-клубу, і сьогодні ми говоримо з адвокаткою, з керівницею юридичної служби громадської організації Мартін-клубу Юлією Сегедою. І говоримо ми на тему е, дітей, які стають заручниками домашнього насильства і чому неповідомлення про домашнє насильство є злочином проти дітей. Юля, вітаю. Почнемо з, в принципі, процедури того, коли постраждалий стає постраждалим, і він це усвідомлює, що він робить? Він звертається спочатку до поліції, до правоохоронних органів. Яка схема дії?
Якщо ми говоримо про дітей, то діти – це, це найбільш вразлива категорія постраждалих від домашнього насильства. Бо доросла людина знає хоча б куди звернутися. І доросла людина, вона для себе самостійно приймає рішення. Вона звертається, тобто вона намагається вийти із цих е, таких аб'юзивних, таких складних і жорстоких відносин, да? Або вона приймає для себе рішення поки що в них залишатись. Це про дорослу людину. Дитина нічого не вирішує. За дитину вирішують дорослі, тобто мати або батько, да, там законний представник, будь-який законний представник дитини. І от до кого звернутися дитині, фактично, якщо е, насильство в сім'ї, тобто вдома, то дитині фактично і звернутися та ні до кого. Якщо це маленька дитина, вона просто потерпає від е, домашнього насильства і сподівається, да, і має, і має сподівання тільки на когось з дорослих, хто втрутиться в цю ситуацію. Щодо ідентифікування дитини як постраждалої. От тут взагалі дуже цікаво, тому що за такими сучасними, такими прогресивними такими принципами, то а, дитина, яка спостерігає, а, є свідком насильства, вона є потерпілою. Тобто, якщо в родині, в сім'ї є насильницькі такі відносини, а домашнє насильство – це чотири види насильства, сексуальне, фізичне, психологічне, економічне. І от якщо дитина спостерігає будь-яке з видів насильства, то вона вже є потерпілою, постраждалою людиною. Але за статистикою, і ця статистика у нас практично однакова кожного року, якщо ми беремо статистику поліції, то поліція так приблизно нам дає серед постраждалих від домашнього насильства вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків, там до дев'яноста навіть жінки, потім десь так вісімдесят п'ять дев'яносто там п'ять чоловіки, а, Ні, вісімдесят п'ять дев'яносто – це жінки, потім десь п'ять-сім відсотків – це там чоловіки, і там п'ять, там три відсотка діти. Такого не може бути. Бо, е, в, бо коли дитина спостерігає, вона свідок, вона вже потер-, вона вже постраждала. Але навіть поліція дітей не завжди ідентифікує як постраждалу особу. Тобто, коли вони бачать, що на дитині є синці, о, тут вона постраждала. Да? Якщо дитина а, під психологічним тиском, під економічним насильством, а дитина ж не може виживати самостійно, тобто вона потребує економічно, економічної, да, такої, як, ну, підтримки, да, фінансової економічної підтримки. І от все це не всі взагалі мо-, можуть навіть ідентифікувати як, на, як насильство.
По факту, якщо сім'я, родина не стоїть на обліку соціальних служб і, наприклад, відбувається виклик, приїжджає поліція і немає синців, поліція автоматично якось має а, направити дитину до психолога або на якийсь прийом, аби ідентифікувати, чи є дитина потерпілою, це якось треба визнати?
Ну, хотілося б, щоб було так. Бо у нас взагалі, от коли мене питають, а що нам треба змінити в законодавстві? От знаєте, у мене до законодавства зараз по протидії та запобіганню домашньому насильству претензій немає. У мене є претензії до його невиконання. Бо у нас є закон профільний про запобігання та протидію домашньому насильству. У нас є постанова Кабінету міністрів про взаємодію суб'єктів. І якщо б всі виконували все, що їм предписано законодавством, то тоді так. Відпов-, коли фіксується випадок домашнього насильства, то повинна бути проінформована служба у справах дітей. Якщо в родині є дитина, то повинна бути проінформована служба у справах дітей, ювенальна превенція поліції. І, звісно, потім ці всі вже суб'єкти взаємодії, то вони вже повинні вжити відповідних заходів для того, щоб дитина отримала, і отут увага, комплексну допомогу. А комплексна допомога включає в себе також і психологічну ж допомогу. Так хто повинен забезпечити дитині психолога? На це є і відповідні е, психологи є і в відповідних комунальних закладах, і є психологи е, в громадських організаціях. Наприклад, мартин-клуб. Е, зараз в Мартін-клубі є дуже потужна команда психологів різних різної там фаховості, там роботи, там направленості, да? І в тому числі дуже класні а, дитячі психологи. Тобто комунальні а, структури і поліція, вони можуть скористатись такою взаємодією і залучити психологів, якщо є потреба, від громадських організацій.
Але ж вони дуже, дуже рідко звертаються, тобто вони не залучають ті ресурси, які фактично у них є. І у нас є випадок, коли е, дитина, яка постраждала взагалі, ну, від е, насильства, вона взагалі не, вона, окрім допомоги від Мартін-клубу, більше взагалі не отримувала допомоги. Толь, тільки ті сервіси, які імплементовані Мартін-клубом в Дніпрі, надавали цій дитині, цій родині допомогу.
Дитина офіційно мала статус потерпілої чи
Дитина навіть мала офіційно статус потерпілої в рамках кримінального провадження. І тим не менш, я не знайшла послуги, яку б ця родина реально отримала від держави, від комунальних до державних органів. Тобто весь комплекс, який ця родина отримала, вона фактично отримала від сервісів Мартін-клубу.
хто не спрацював тут? Поліція, яка має передати заявку ювенальній службі або службі у справах дітей, чи заявка дійшла, загубилася? Тобто, чи можна з'ясувати, де саме цей комплекс провалився, який мав спрацювати?
Ви знаєте, от як я спостерігаю зараз взагалі за роботою наших от органів взаємодії, да, от комунальних, то у мене таке враження, що постанова, яка містить великий перелік таких органів взаємодії, там і поліція, і служба у справах дітей, і медичні заклади, і, до речі, шкільні заклади, де діти там або дошкіль, або дошкільні заклади, то у мене таке от враження реально, що, як говориться, у семи няньок дитя без глазу. От, от таке враження, що вони просто чекають, коли хтось щось зробить, і не виконують те, що вони можуть зробити тут. А, тому що у нас взагалі є от така проблема з ідентифікацією, з ідентифікацією дитини. А, і якщо ми змінимо таке, ну, глобально, якщо ми змінимо таке ставлення до дитини, яка є постраждалою, то я думаю, що тоді ми повинні в кожному випадку С Ж О, складних життєвих обставин родини, да, або коли домашнє насильство фіксується, коли там поліція виносить там тимчасовий заборонний припис, там, або там суд обмежувальний припис, або там вже є адміністративне там провадження, кримінальне провадження. Тобто в кожному такому випадку родина повинна а, отримувати статус родини, яка є в складних життєвих обставинах. Ну, якщо там є насильство, то там складні життєві обставини. І тоді ми повинні от реально дуже так, от, знаєте, прискіпливо ставитись до інтересів дітей. Тобто ми повинні от буквально аналізувати, а чи все дитина отримала. А, наприклад, якщо батьки ну, нехтують своїми правами, або навіть, ну, взагалі там не виконують своїх обов'язків, або в силу свого там, ну, розуміння, ставлення, вони не вважають це за потрібне. Да? От ми розуміємо, що дитині потрібна психологічна допомога, да? Ну, а мати з батьком вважають, та все ок. От дитина постраждала від насильства, наприклад, да? Та, в принципі, все ок. Вони вважають, що все ок. І от тут а, потрібно, щоб хтось а, з профільних суб'єктів взаємодії сказав: ні, дитині не ок. Дитина повинна отримати цю допомогу. Тому що наслідки, потім вам психологи розкажуть, які будуть наслідки, якщо дитина зараз цю допомогу не отримає.
Якщо родина С Ж О і працівники соціальних служб, наприклад, бачать, що потрібна допомога дитині психологічна, без згоди батьків, вони можуть це надати, зробити? Бо ми знаємо, що навіть у школах, да, з дітьми не можуть працювати психологи, якщо батьки проти, не дали згоду свою.
Ну, закон про соціальні послуги, до речі, дозволяє надавати дитині послугу без згоди батьків, якщо це кризисне реагування. Тобто, якщо, якщо є жорстоке поводження з дитиною, а будь-яке насильство – це жорстоке поводження з дитиною. І тоді, коли дитина постраждала від жорстокого поводження, то органи, тобто соціальні, які надають соціальні послуги, вони взагалі там мають право і навіть зобов'язані не залишити дитину без, без допомоги. Але якщо є такий супротив від там законних представників, да, дитини, то тоді потрібно підключати службу у справах дітей. Бо якщо дитину, її права, не захи-, інтереси не захищають законні представники, то для цього наша держава утримує такий, таку структуру, як служба у справах дітей. Це от що стосується от, е, такої м, а, саме ідентифікації взаємодії. А ще у нас же є поняття про а, дитину. Ви задавали, ви задавали одразу питання, ми трішечки від нього відійшли, то а, хто повинен, а, хто повинен дитині а, надавати таку, надавати таку допомогу, да? Таке було питання.
В принципі, алгоритм дій ми питали, да, і хто... Є алгоритм дій, де поліція виявляє і передає дані, наприклад, на службу підтримки дітей, соціальні служби. Хто...
А тут ми про це поговорили, ми не поговорили про, ви сказали, от з початку розмови було дуже цікаво про сусідів, да? Про суспільство.
Якщо, так, до речі, якщо ми стали свідками, ну, тобто не ми як громадська організація, а будь-хто інший бачить або підозрює, що дитина може бути або постраждалою.
Да.
від насильства домашнього будь-якого, або бути свідком. Так, як ми можемо допомогти?
Ось, отут дуже цікаво. Цікаво, тому що а, я вже тривалий час говорю про те, що ми повинні, а, врешті-решт, а, виростити суспільство нетолерантне до насильства. Що таке нетолерантне до насильства суспільство? От, от якщо ви живете там, хтось там живе в багатоквартирному будинку, то там дуже хороший там, там звук, да? І ось десь плаче дитинка, а, кричить там не треба, не треба, там хватить, не треба. Тобто ми розуміємо, що там йде якийсь такий, от як, як батьки говорять, виховний процес. Да? Тобто дитину виховують шляхом такого фізичного, фізичного насильства. І ось чомусь, чомусь я досі дуже часто слышу та спостерігаю, що в цьому випадку люди взагалі не роблять нічого. Це неправильно. Це абсолютно неправильно. Бо фактично, коли дитина плаче і просить про допомогу, то а, неправильно вважати, що батьки знають, як краще. Так, батьки повинні знати, як краще. Але коли батьки а, б'ють дитину, то це не краще. І ніхто з нас, ніхто не повинен а, цим нехтувати і спостерігати за цим. Ні, ми повинні виростити таке суспільство, яке буде не боятись реагувати. А що для цього потрібно? сто два. Номер на всі випадки життя – сто два. Коли плаче дитина в якоїсь квартирі, то сусіди повинні подзвонити сто два і сказати, в такій-то квартирі зараз б'ють дитину. Або дитина плаче, просить про допомогу. Ми не знаємо, що там з нею роблять, да? Але дитина плаче, просить про допомогу. сто два. Приїжджає поліція. Поліція вже має право там, да, там, прийти там в цю квартиру і з'ясує ці обставини. Люди, чому люди не звертаються? Тому що, ага, сусіди, боя-, бояться осуду, бояться, що потім будуть проблеми з сусідами, да?
Бояться осуду, їх самих били, і вони нормальні виросли.
Да. А здебільшого, так, а от здебільшого це сприйняття це за норму.
Обов'язково.
От я, знаєте, от я хочу, щоб хоча б, не знаю, там, мої діти або, або хоча б онуки дожили до того, щоб суспільство не вважало це за норму. Тому, а, коли дитина а, потребує допомоги, от на, за нашим розумінням, тобто ми діємо за нашим розумінням. От ми розуміємо, от зараз дитина плаче, вона потребує допомоги? Ну, звісно, вона потребує допомоги. І тоді будь-яка доросла людина повинна вчинити дії, яка вона може вчинити, для того, щоб цю дитину захистити. Не, незалежно від того, це ваша дитина чи не ваша дитина. Це беззахисна маленька людина.
Взростити несприйняття насильства у суспільстві, те, що ви сказали, Як це можливо, якщо суспільство не розуміє, що неповідомлення про факт насильства проти дитини – це вже є по факту злочин?
В законодавстві, в Кримінальному кодексі є навіть стаття за приховування злочину, але тяжкого злочину. І якщо б у нас реально, ну, за це була якась відповідальність, то люди б вже про це подумали. Тобто ви ж бачите, да, як у нас люди реагують? О, за це є відповідальність, ну будь-яка там адміністративна, там якась, да. О, тоді я, тоді я про це думаю, тоді я так роблю, да, там, щоб не потрапити під відповідальність. А коли фактично такої відповідальності немає, ну от людина у себе в квартирі, вона не викликала поліцію, хоча за стінкою плаче дитина, да? Вона понесе відповідальність? Ні, вона не понесе за це відповідальності. І людина вважає, що за те, що вона не несе відповідальності, вона взагалі не, не, не має діяти. Це усвідомлення, це наш, знаєте, такий цивілізований розвиток нашого суспільства. Ми або цивілізовані люди, або у нас середньовіччя.
І що у нас сьогодні?
Ну, от я б ще не назвала нас а, повністю цивілізованим суспільством, доки ми досі не викликаємо поліцію, коли дитина плаче і просить про допомогу.
Як бути? Змінити, як ви сказали, є тяжкий, за тяжкий злочин є покарання, правильно? Якщо відбулося, сталося насильство проти дитини і хтось не повідомив про це, будучи свідком
Ну, от про тяжкі, а, от, наприклад, там нанесення дитині там вдома там тілесних ушкоджень, да, які там зафіксовані, наприклад, там легкі тілесні ушкодження, це не тяжкий злочин.
тілесних.
А от а, про тяжкий злочин дуже цікаво поговорити, тому що коли я аналізую вже тяжкі злочини, ну от зараз у мене в провадженні є, наприклад, а, справа, де три постраждалих дитини від сексуального злочину, яке відбувалось вдома. Ще у мене є впровадження, це кримінальна справа, да, це тяжкий злочин. Ще у мене є тяжкий злочин там, де мати е, дітей була фактично вбита, ну, тому що вона померла від, фактично від насильства, систематичного такого насильства, яке було з боку його, її там чоловіка. І діти також страждали і від фізичного насильства, від психологічного, і були постійно свідками побиття, забиття їх матері. Так от, тяжкий. Я, коли аналізую тяжкі злочини, я можу знайти той, той період, коли цьому можна було завадити. Бо е, всі сусіди знали, да, от чому у нас, е, коли відбувається щось, то і потім опитуються, е, допитуються сусіди, то вони знали, і вони говорять про те, що, про те, що там рік, два, три, п'ять в цій родині постійно були побиття, там, і діти, там, і хтось там страждав. Да. Тобто сусіди роками про це знають, а державні органи про це не знають.
То а, ми могли б а, попередити а, ось смерть людини, якби система спрацювала раніше.
Попередити.
А законодавчо у нас є механізми такого реагування. І от тут, до речі, коли я спілкуюсь, також от розбираю таку ситуацію, да, от яка вже привела до, яку, до трупу, да, от я розбираю цю ситуацію, там діти, які постраждалі, да, і там отримують там реабілітацію, і зараз їм дуже важко, да, то й повернутися там в нормальне таке життя. То я от аналізую, думаю, от чому? А всі служби говорять, а ми не знали, ми б відреагували, але ми ж не знали. Тобто служба повинна якось про це дізнатись. Звідки? В першу чергу, ну, в любому випадку перша черга – це повідомлення від суспільства, від членів нашої громади, нашого суспільства, де живуть ці діти. Да? Повідомлення. Або там а, навчальний заклад. В навчальних закладах, а навчальний заклад – це суб'єкт взаємодії, тобто в навчальних закладах є і класний керівник, і психолог, так, і соціальний там, там співробітник, да, там соціальний.
Психологи.
І ось всі вони повинні були, хтось з них повинен був побачити цю е, дитину, яка в синцях, у які, у, у якій там порушені, порушені там життєві зв'язки, зміна в поведінці.
Зміна в поведінці.
Ну, на те ж всі ці люди навчались, на те ж вони займають ці посади там. Да? Но у нас же в школах, коли навіть е, такі випадки ідентифікуються, а в школах, до речі, повинні вести такий журнал, він такого обліку, він прошитий, пронумерований повинен бути. І от коли є випадок домашнього насильства, то в школі він повинен бути занесений, повинна була бути зроблена перевірка і повідомлена служба у справах дітей, ювенальна превенція. Отже, в наших школах, от зараз пройти по школам і подивитись ці, ці журнали, вони будуть чисті. Чому? Тому що досі в школах керівництво шкіл, адміністрація вважає, що випадки домашнього насильства – це, так би мовити, таке табу, тому що у нас повинна бути така, знаєте, така образцова така школа, да, такий зраз, зразок такий. Та насправді зразок не в тому, що у вас чистий журнал, і в те, що ви не реагуєте на це. Зразок, коли ви реагуєте, коли ви робите життя дитини краще. У нас є в міжнародному законодавстві і вже в нашому законодавстві, вже в судових рішеннях у нас є таке поняття «найкращі інтереси дитини». І будь-яка дія, щодо дитин, дитини повинна нами, знаєте, як аналізуватись через оці слова «найкращі інтереси дитини». І все буде просто.
Дякую, Юля, дякую за вашу роботу, за роботу юридичного відділу Мартін-клубу. Люди, не бійтеся реагувати, можливо, саме ви зможете врятувати, попередити злочин проти дитини. Дякую.
Дякую.